Глянемо, що зараз вийде. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. Без номерів, нема номерів. Тобто, про що я казав? Треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну, це дуже важко. Отак проще в когось номера взяли, щоб чисто попробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі, ізучаєте машину. І якщо все сподобалось, ви сошлись на ціні, ви сторгувались, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь ГРМ замінений всього 5 тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь ГРМ треба міняти в машині, оце дуже важливо, кожні 50-60 тисяч кілометрів, і заміна його коштує 800 євро. Оце перевіряйте також одну із перших черг. І зараз будемо оформлювати документи, тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення, у нього є документ, в якому він вводить ваші дані, треба якісь німецькі ваші там документи, ну, паспортні дані, ну, це з німецьких документів. І далі з цими документами треба оформити страховку, переоформити машину, зробити номера і так далі. Про це все в наступному відео, бо дуже багато вже для цього відео. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписали документи, передали гроші, машина ваша. Ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера. Тільки потім з номерами приїжджаєте, вставляєте, можна їхати. Ну, про це далі. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на eBay або Mobile.de. Бажано знаходити у німця, але німець не дасть гарантію, але з ним можна торгуватися. Салон буде дорожче, але дасть вам гарантію, ну там ви особо не поторгуєтесь. В першу чергу звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід ГРМ. Це капець важливо, надзвичайно, бо попадете на страшні бабки, а якщо його не міняти, він розривається і клапана гнуться, і машина потрапляє на капіталку, все, забули про машину просто. Завжди з собою намагайтесь взяти людину, яка вміє дивитись, що з машиною і як, хоча яка хоч чуть-чуть розбираєтесь, дивіться огляди на машину, яку ви хочете купити, щоб знати, на які моменти дивитися. І обов'язково торгуйтесь. Ми тільки що збили 500 євро з машини, в якої все замінено, в якої все добре, там, ну, крім пари моментів. Ось вам такий фул, зберігайте його, тут купа корисної інформації. Будуть питання, пишіть, можливо, відповім, не знаю, дуже багато запитів. Всіх обняв і гарної вам покупки машини. В наступних відео я покажу, як оформлювати машину і саме цікаве, як продавати машину на українській реєстрації або купувати. Ну, це вже далі. Па-па!